Слава Україні! В минулому блоці я намагалась показати, як свище 300 років намагалась Росія знищити навіть пам'ять по Україні, займалась деукраїнізацією, переслідуванням Шевченка і все. І зараз продовжує те саме. І 10-го почала залякувати і знищувати пам'ять об Україні. В Києві було попадання в Київський державний університет Шевченка. Шевченка знищували пам'ять про нього, його книжки палили, його засилали скрізь, а пам'ять живе. І зараз попали в університет Шевченка, в бібліотеку Шевченка. І знову, а нас не подолати. Нас не подолати. Я хочу показати у цьому блоці, як живуть традиції українські. Я була у санаторії «Червона калина», і там стоїть домик Шевченка, тобто пам'ять 200 років пройшло за дня його смерті, пам'ять сохраняє. І я хочу у цьому блоці показати деякі традиції, які збереглися, які мені не всі зможу показати. Блог коротенький, все не можна. Але те, що мені пощастило засняти, я покажу у цьому блоці. А оцей ідемо до хатинки Шевченка. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Червона калина – це символ України. І от зараз ми бачимо до 200-річчя Шевченка відкрита хата Шевченка. Такий місточок, там стародавнє приміщення, от хатинка Шевченка. А в цій хатинці невеличкий музей Тараса Шевченка, де зберігаються подлинники картин. Поруч з хатинкою Шевченка і хатинка Лесі Українки. Поруч з хатинкою герої і лісової пісні. Раджу всім перечитати. Я з задоволенням перечитала, хоч бачила і балет, і оперу, а так з великим задоволенням. І скрізь національне українське рукоділля, де не подивишся, така краса, все зберіглося. І все це на фоні червоної калини, символ України, червона калина. Дуже красиво. Це я.
Оце екобар. Мене дивує ця краса. Все зроблене з таким смаком. Люди, фахівці, ті, які люблять Україну і в українському дусі зробили оце. Усе. Так, і щодо традицій. Я вперше у своєму житті була на українських вечорницях. Я вам покажу, а потім розповім, як це гарно. Ми живемо у містах, у мене дев'ятиповерховий будинок. Я не знаю, хто живе поруч. І це неправильно. І це треба міняти. І українські вечорниці можна привнести і у місто також. А зараз я просто покажу, що мені вдалося записати.
Катерино переймає, Катерино, серце моє, лебедичко рум'яне, Катерино, серце моє, тебе личко рум'яне.
Українські традиції невмирущі.
Ой, чия то хата, ой, чия то вишня, ой, чия то дівчина на вулицю вийшла, ковальова хата, ковальова вишня, ковальова дівчина на вулицю вийшла. Ой, лопу біля барила, дівчина козака сібрата дурила, ой,
У санаторії були люди з різних куточків України. І ви знаєте, я вперше почула, як пісня об'єднує. Немає розподілу на захід, схід, на південь. Україна єдина. І у цьому санаторії, де були люди з різних куточків, я почула єдність нашу, єдність, любов до України. І ви знаєте, це дивно. Я відчула себе українкою, бо дух моїх пращурів <laughs> заграв мені. І були різні, вона підходила, ведуча, підходила до кожного і питала, яку пісню він хоче. І жодної пісні не було, щоб вона не знала. І ви знаєте, я гадаю, що во всіх містах повинні бути якісь такі Спроби єднання людей. Коли я заселилась у нашу хату, квартиру на Русанівці, дев'ятиповерхову, ми були об'єднані, бо висаджували дерева. І треба знаходити щось, що об'єднує нас. Ми зараз в період війни почули єдність, і цю єдність треба пронести на все життя і передати всім поколінням. Україна єдина, і ми переможемо. З такими людьми не можна не перемогти. Пісні були з різних куточків, і старі пісні, які збереглися, хоч знищували все українське, а пісня зберегла єдність України. Слава Україні! Всім бажаю здоров'я і зустріти перемогу. Ми повинні бути здорові, бо нам треба зустріти перемогу і треба прийняти участь в відновленні України. То будьте здорові!